Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з сьогоднішнім недільним днем, з вчорашнім святом Преображення Господнього, яке ми всі святкували. Сьогодні ми з вами слухали Євангелія від Матфія, яке зачіпає надзвичайно важливу тему, тему нашого ставлення до тих, хто нас оточує. Якщо подивитися уважно на наше з вами життя, на ті емоції, які ми переживаємо по відношенню до, до інших людей, на ті почуття, які ми маємо до них, ми можемо дуже часто себе зловити на тому, що ми на людей ображаємося, що ми незадоволені тими, хто нас оточує, тому що вони щось зробили не так, тому що вони не привітались, тому що вони не загальмували на пішохідному переході, тому що неправильно порахували для нас здачу в магазині, тому що, тому що і цих тому що буває дуже багато, починаючи від якихось побутових речей і кінчаючи глобальними такими речами, коли ми там ображаємося на світську владу, що вона не, не забезпечила нам гарного, безмятежного життя, ще на когось там, на високих людей ображаємося, що вони неправильно себе зробили. І виходить так, що практично всі, хто нас оточує, нам що-небудь винні. Той усмішку, той добре слово, той гроші, той ще щось, той ще щось. І виходить, що коли ми отак живемо, ми живемо в постійному такому озлобленні, такому внутрішньому. Ми на всіх злимося. І Господь звертає увагу, що так само, як наші ближні, оточуючі, щось неправильно роблять по відношенню до нас, ми з вами самі щодня і щохвилини по відношенню до самого Бога робимо теж дуже часто неправильно, грішимо. Ми совершаємо гріши, гріхи і великі гріхи, якісь серйозні такі проступки, і ті гріхи, які ми кажемо словом, ділом, помишленням. Тобто постійно подивилися, подумали, обсудили, постійно, постійно ми грішимо. І ось тут виникає питання. Ми на своїх ближніх, які нас ображають чимось, ми обіжаємося на них, ми не задоволені їхньою поведінкою. Ми вимагаємо від них, щоб вони поводили себе правильно. А як до нас ставиться Бог? Ми ж перед Ним грішимо постійно, теж його ображаємо. А виявляється, Господь нас любить і прощає.
І ось оцей факт божественної любові нам з вами говорить про те, що і ми з вами повинні любити і прощати своїх ближніх. Тому що якщо ми порівняємо ті прикрощі, які ми роблять нам ближні, і ті прикрощі, які ми робимо Богу, згрішивши перед Ним, то буде різниця як з тими, з тими грошима, які, про які ми слухали сьогодні в євангельському читанні. Коли господар чоловіка пробачив йому величезну суму, а він не хотів пробачити своєму ближньому якусь там дрібничку, якісь копійки. Так само і ми перед Богом завинили, тому що Господь нам дає все. І життя дав, і можливість жити дає, і викупив нас від гріха, а ми все рівно продовжуємо його ображати своїми гріхами. А ближні, ну хтось не, не, не привітався, не подивився, такі дрібниці, такі, дружина там не так їсти зварила, чоловік не, не туди поставив якийсь предмет, і ми вже ображаємося. Тобто через дрібницю ми не хочемо цю дрібницю йому пробачити. Нам треба розуміти, особливо в світлі вчорашнього свята, ми з вами всі подорожні в цьому світі, ми всі кудись ідемо. Вчорашнє свято, окрім того, що представляє нам подію преображення, воно нам представляє іще і фактично життя кожної людини. Дивіться, Господь був на підніжжі гори, потім трудився, піднімаючись на ню, потім молився і вже в молитві преобразився. І це ж шлях кожної людини. Кожна людина народжується, живе в цьому світі, і вона повинна духовно підійматися до Бога, до свого преображення. І підйом цей буває важкий і складний, і буває дуже нелегко. І далеко не всі люди приймають рішення йти на цю гору до Бога. Хтось подивиться на гору, ось вона дуже висока, нащо воно мені? Хтось починає йти, десь падає, збиває коліно, каже, ні, я вертаюсь, мені краще було там внизу. І тільки одиниці намагаються дійти до Бога, піднятися до Нього. Саме такі преображені, або, як ми кажемо, святі люди, добре ставляться до всіх, хто їх оточує. На них важко образитися. А більшість людей це прості, такі самі, як ми з вами. І якщо людина поряд із нами що-небудь зробила до, не, по відношенню до нас не так, ми повинні розуміти, що просто вона не йшла ще або тільки йде на ту гору до Бога. Вона недосконала, вона грішна, вона немічна через свої гріхи. І ми повинні розуміти, що кожна людина, в тому числі і ми з вами, може помилитися, так би мовити, дати право своєму ближньому на помилку.
Не ображатися на неї, не осуджувати, а при можливості допомогти виправитися. Тоді ми дійсно будемо з вами і християнами в повному розумінні цього слова, і тоді можемо з вами припадати до Бога з молитвою, кажучи Йому: пробач нам провини наші, як ми, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. В молитві «Отче наш». Ми кожного дня молимося з вами «Отче наш» і кажемо ці слова: пробач нам гріхи, провини наші, так само, як ми пробачаємо винуватцям нашим. Тобто ми повинні старатися наших ближніх прощати завжди. Більші вони зробили гріх чи менші зробили гріх, все рівно Господь чекає, щоб ми розповсюджували довкола нас любов. Господь чекає, щоб ми уподоблювалися Йому в любові, і тоді і Він на нас виливає повну чашу своєї божественної любові. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні ми з вами, нам Господь словами Святого Євангелія нагадав про те, що треба пробачати. Це буває непросто, як я вже казав не раз, тому що іноді людина робить зле навмисне, іноді людина робить зле таким чином, що воно дошкуляє і зачіпає найдорожче, але в тому-то і важкість християнського подвигу з одного боку, і висота християнської віри, що Господь нас закликає прощати всіх людей. Разом з тим прощати не означає забути. Звичайно, ми повинні пам'ятати, що ця людина здатна на такий-то вчинок, і, можливо, краще від неї відійти, і, можливо, краще якось бути поодаль від неї. Можливо, краще на неї не розраховувати в майбутньому, тому що має вона якусь таку певну неміч. Але разом із тим не можна тримати в своєму серці образу чи якогось каменю такого важкого, тому що це заважає нам з підняттю на ту гору преображення нашому спілкуванню з Богом. Так що будемо молитися і просити Бога, щоб Він відкрив кожному з нас серце, дав нам силу для того, щоб ми пробачали наших ближніх і разом з тим, щоб ми нікому із своїх ближніх ніколи нічим не досаждали. Амінь.